Ну як зменшити, щоб тут. Е...
Ні, він не, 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 не управляється зараз. Тобто там немає значення, бо в нього немає асистенту. Тобто вся потужність, яка є в ручці, то вона вже працює.
Угу.
Ви відчуйте його на себе легенько, а тоді вже зможете навалювати.
Опасна штука, чуєш?
Ні-ні, не опасно. Хлопці тестують байк.
Та ти що, Вітьок, ями нам не страшні. Блін, ну як він яму ковтає, це просто жесть.
І що скажете? Які ваші враження? <laughs>
Враження? Блін, незвично. На такому апараті вперше сидимо.
У вас без підвіски, так? Немає.
Та як? Це звичайний ровер.
Ага.
Звичайний ровер з вмонтованою електроустановкою.
Ну тут все налаштовується. Можна що вілку налаштувати під себе, так і задній аморт можна під себе налаштувати.
Піпець. Можна ще
Так, да, звісно. Франківськ зустрів.
Чуть не, не збив пішохода.
<laughs>
Блін, не хочеш, Вітьок, проїхати? Проїдь по цій ямі.
Катайтесь, так.
Просто офігієш.
Можна спробувати. А раніше катались на такому?
На електро тільки на асистенті.
Але треба, але треба, ой, але треба звикнути до його цього, як конструкції, це трошки дизайн цього.
Ага. Ну, ж... Ну, да. Ну я там можу, бачу, він дуже вас е, під, під, е, хитається, можна підкрутити, щоб він плавніше.
А, ні, мені подобається, що я прикольно, коли воно наклонає.
Да? <laughs>
Що сервер розкакує?
Приїхали тестити байк.
Так.
Ну, можна проїхатися.
Блін. Вовчик.
Можна прокататися?
На ноль.
Так, так, можна.
Ти просто відчуй подвеску. Але
Серія, ну приглянь велик.
я нікуди не встану.
Там можеш попробувати.
Їздили на чомусь такому схожому?
Ну,
А, у вас же ж є, ну тоді все, питань немає.
Та ну
Це ручка газу тут.
по всім, по всім ямам проїдь.
А тут?
Так.
Вниз.
Так, вона вже включена, тому обережно.
Гальма гідравліка, так що можеш дуже не сильно.
А тут без асистента, так?
Без.
Так, нащо він? Ну, запас ходу двісті.
Легенько-легенько.
Не газуй дуже, Вовчик. Та сядь ти.
Який запас ходу двісті?
Так, воно в такому спас режимі можна двісті проїхати.
Вовчик, сядь, я сиду. Ну а як? По ямці проїдь.
Хлопці з Івано-Франківська катаються на ELEEK Light Pro.
Файн.
І що скажете? <laughs>
Ще кайф.
Хто наступний?
М- можна так?
Так, так, обов'язково.
Полегенько.
Ми сюди спеціально приїхали, щоб ви покаталися. <laughs> Ну, тридцять п'ять кілограмів важить.
Отут ручка газу дуже.
Оце, оця ручка газу половинчаста.
Угу.
Спочатку легенько відкрито, він дуже такий різкий.
Добре.
Ні-ні-ні, п'ятдесят, п'ятдесят, то в цього.
Ну, класно, але до нього треба привикнути, звичайно.
Та-та, бо тут він двохпідвісний, тому в нього так все м'яке таке плаваєш.
Я, я, з- я на велику, звичайно, їжджу, це для мене аж занадто, мені здається.
Да. Ну тут все налаштовується, він у вас може бути не такий, скажімо, що швидко відскок можна налаштувати.
А, а пас, а пас взагалі, тут, отут теж є так, чи окремо?
Є, є. Є, в даній версії немає, бо це перший, який ми зробили цього року.
Ага.
Подвеска тут просто.
Але в кур'єрській версії є пас. Бо то ще є кур'єрська версія.
І, а ціна, а ціна яка о, іменно цього?
Давайте я ще поїду.
Цього три вісімсот.
Знаєте, ще прокататись, це просто песня.
Це якраз на доставці люкс. Ну, ну да, прикольно. Просто за ним треба дивитися.
Ну, да, один мінус, за з ним треба дивитися. Не проканаю.
Зараз так повертає трохи так собі.
Один нюанс обслуговування.
Та в нас обслуговується без проблем. Ми ж його виготовляємо.
Та я розумію, але розумієте, в чому справа, не всі обслуговують.
А як е, скільки на рік, е, допустимо, його треба обслуговувати, чи як?
Ні, тема.
Ну, вилка там е, після п'яти тисяч кілометрів амор теж.
Видиш, ти на своєму барахлі їздиш. Та, на, на такому треба їхати, да?
Ага.
А більше там нема чому обслуговувати. Ну, галя, колодки міняти.
Ну да, около.
А от давай ще один, ще один там. Та туди дивись, ще один.
Ну, це звичайний магазин можна, е, веломагазин
Три сімсот.
Так, це вело, там велокомплектуючі.
обслужити.
Забирай.